WordPress-розробник. Не, в, не хочу не образити ніякого WordPress-розробника.
Я думаю, вони всі образились.
Ну, добре, не ображайтесь на Антона. Прийдеться додати про все зразу і буду говорити довго.
Це такий типовий SaaS, про який на, на, на TechCrunch пишуть.
У мене є відповідь на твоє питання. Хоча питання не було. <laughs> Але відповідь є.
Ні, це ти, ти сказав на питання, я тобі дав питання.
А, тоді ще раз питання уточни.
Відповідай.
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський. Антон Полєсков. В партнерстві з Favbet Tech. Закрив раунд.
Ну, тепер точно випуск буде енергійним. Е, у нас новинний випуск. Е, ми хотіли спочатку взяти одну новину і розтягнути її прям на цілий епізод, але зрозуміло, що є декілька новин, які цікаво обговорити.
На цілий епізод.
Е, то д- д- давай.
Давай зразу, от зразу до діла.
Да.
Пишіть коментарі, будь ласка, бо ці коментарі нам дуже потрібні, вони допомагають нам зростати. В моменті, коли ми записуємо цей епізод, нам зовсім чуть не вистачає до шістнадцяти тисяч підписників. Тому підписуйтесь, нас це дуже підтримує, ставте вподобайки. Також зараз ми розповімо вам новини. Пишіть, коментуйте, що ви про них думаєте. Також одразу скажу, що у нас є наш постійний партнер – компанія Favbet Tech, розробник програмного забезпечення та iGaming рішень. Вони створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру, яка здатна витримувати величезні навантаження і надавати класний клієнтський досвід. Компанія Favbet Tech входить до групи компанії Favbet. Дякую їм за підтримку. Полетіли до новин. Я хочу першу новину, можна?
Та очевидно, ну, звісно.
<laughs> Блін, ну я просто...
Ще б ти не хотів перший.
Я в собі тримав, я це дні, я дні тримав собі цю новину, тому що вона мені дуже сподобалася.
Перший хоче, хоче питання поставити.
Коротше, Meta е, пішла, Марк Цукерберг особисто пішов на ринок і сказав, я дам вам всі гроші світу, які хочете, приходьте до мене найкращі люди, які розбираються в A I. Там розробники, дата-аналітики, як дата-сайентісти, да, і так далі.
Дата-сайентісти.
І, коротше, там з'явилася новина, що він при, не знаю, там, середній зарплаті сеньора, там, в Google, в Meta, там ще десь, це там нехай буде там мільйон доларів, трошки більше, трошки менше. Він сказав, що він топовим людям готовий давати сто мільйонів доларів. Ну, я так розумію, що це там не зразу, а ну, на якийсь період. Тобто це в сто разів більше. І я побачив, як я порахував, да? Я побачив дуже смішний мем про те, що е, пам'ятаєте момент, коли всі дивувалися, що от умовно Месі може заробляти п'ятдесят мільйонів і Роналдо п'ятдесят, а типу, а прості там, не знаю, люди, які займаються наукою ще щось, там заробляють значно-значно менше. І тут, типу, показують фотографію Роналдо, знаєш, типу, Роналдо підписав новий контракт, там, типу, вісімдесят мільйонів доларів, типу, якийсь data scientist, якого взагалі ніхто не знає, хто він, як він, що, типу, підписав контракт з Метою сто мільйонів доларів, типу, цей час настав, люди, які суперрозумні, заробляють своїми знаннями величезні-величезні кошти.
Ну, люди, які суперрозумні в штучному інтелекті.
Окей, давай, нехай буде так, да, зараз.
Е, це правда. Я бачив е, е, Meta ж перейняла, переманила дуже багатьох людей, в тому числі з OpenAI. І я бачив на якійсь конференції Сем Альтман і якийсь також там C-level співробітник OpenAI. І вони ось говорять, типу, чи ви переживаєте ви? І там був смішний момент. Запитують у колеги Сема Альтмана, типу, там було як: "Do you think that Mark Zuckerberg really believes in super intelligent, in super intelligence?" І той чувак відповідає: "I believe Mark Zuckerberg believes he's super intelligent."
<laughs> Давай.
Коротше, вони, вони так іронічно до цього ставляться, але видно було, що, звісно, неприємно, коли приходять і забирають у тебе топ-таланти.
Як пише американська преса, Цукерберг дуже переживає, що вони відстають у гонці штучного інтелекту. Причому, я так розумію, що всі борються не, не знаю, там не з Google, не з Microsoft, а саме з OpenAI. Компанія Scale ей ай, вони купили сорок дев'ять відсотків. Це найдорожчий acqui-hire в світі, тому що вони забрали засновника Scale ей ай собі і ще там якусь команду, певну, яка буде будувати цей ей ай Lab, як вони його всередині називають. Він також переманив кілька людей з проекту Ільї Суцкевера, да?
Да, Суцкевер.
Теж таких, типу, топових людей для, для того, щоб вони будували. Зараз говорять про те, що з OpenAI він дає бонуси там під сто мільйонів доларів для того, також, щоб зібрати найсильнішу команду у себе. І він готовий, ну, якби багато сил власних. Я так розумію, він хоче, ну, якщо не лідити команду, то бути десь поруч для того, аби боротися з OpenAI і видавати щось круте. І, звісно, на ринку через це багато всі говорять, тому що, мені здається, ми доросли до моменту, коли з'являються якісь дуже великі лідери, а всі інші, ну, поки не до кінця зрозуміло. І от Apple, наприклад, хоче купити Perplexity, да, там, чи як вона правильно називається, за чотирнадцять мільярдів, тому що вони взагалі все, все програли і їм треба забрати команду.
Угу.
І мені здається, це золотий час для інвесторів, які накидали грошей і такі, типу, вистрілить чи не вистрілить, вистрілить, не вистрілить. І такі, ем енд ей, ем енд ей, ура, ура, є, є шанс, типу, заробити хоч, я, хоч якось грошей, тому що, ну, по суті, є кілька компаній, які заробляють, і саме OpenAI, вони кажуть, що у них ай ар ар десять мільярдів, типу, заробляти так, то вони загалом будуть більші. Там Claude, здається, казав чотири мільярди у них Anthropic. Але загалом компанії, які багато заробляють, не так багато. І тому ось ця боротьба за таланти, типу, за компанії, мені здається, ми ще цього року будемо чути багато якихось неймовірних новин з супервеличезними сумами, тому що OpenAI з оцінкою в триста плюс мільярдів. Ого.
Цікаво ще, наскільки valuation компанії залежить від того, скільки там людей, умовно. Ми на початковому етапі зараз розвитку технологій, і, думаю, більше компаній зможе прийти до того, щоб побудувати якісь свої ел ел ем-ки, але наскільки Наскільки швидко зростає кількість спеціалістів, цікаво, ось їх же переманюють чому? Тому що зараз їх е, мало в світі. Е, наскільки швидко зможуть навчати A I-інженерів е, і так далі. Бо зараз, е, знову ж таки, на...
Ну це ж і не так легко навчитися, давай так, це ж не, не умовно якийсь, я не знаю, WordPress-розробник. Не, не хочу не образити ніякого WordPress-розробника.
я думаю, вони всі образились.
Ну, добре, не ображайтесь на Антона. Типу, а просто це багато складної роботи, і треба бути прям супер сильною людиною.
Цікаво подивитись, коротше, аналітику, скільки в світі A I-інженерів, наскільки вони і, нас, і наскільки вони прибувають, скільки їх з'являється нових е, в рік, бо якщо такі гроші готові платити і настільки готові переплачувати для того, щоб хантити таланти, е, то, е, очевидно, коротше, ринок дуже волатильний, дуже перегрітий і кадрів не вистачає. Цікаво, чи можуть взагалі зараз університети умовно навчити спеціалістів рівня, які цікаві компаніям типу Perplexity або OpenAI. Чи ти можеш навчитися реально актуальному стеку технологій лише на практиці, лише в бізнесах, які вже працюють в цій сфері. Бо якщо друге, то людей ще буде не вистачати довго.
Ти сказав, ринок волатильний, він перегрітий. Я подумав, треба подумати, як на цьому заробити і записати про цей епізод подкасту. Якщо у вас є ідеї, пишіть в коментарях. До наступної новини.
Наступна новина також пов'язана з A I. Microsoft оголосив, я просто здивувався дуже цифрі. Ми періодично говоримо про скорочення, скорочення з різних причин, але скорочення дев'яти тисяч людей – це жорстко.
В них, здається, за цей рік це вже загалом п'ятнадцять тисяч. Типу.
Ну, жесть. В компанії всього працює двісті двадцять вісім тисяч, дев'ять тисяч людей – це чотири відсотки. чотири відсотки, здається, небагато, але дев'ять тисяч людей, я не знаю, у мене немає, напевно, жодного знайомого, який працює в компанії дев'ятитисячнику, тому я навіть не можу уявити, скільки це людей, хіба що на футбольному стадіоні. На Динамо Київ, я знаю, пускають до трьох тисяч, де здається, до, до трьох чи п'яти тисяч людей.
До п'яти, по-моєму.
Ну, коротше, навіть на, на, на два генезиса.
Це два генезіса
О, жо...
всієї екосистеми.
Да, звучить страшно. Чому? Е, тому що гроші хочуть витрачати знову ж таки на A I. Компанія говорить, що вона готова витратити за наступні роки вісімдесят два мільярди.
Це, ні, це за рік.
За рік, за рік.
В них, я дивився капітальні витрати, Google, Meta, Microsoft, вони в якийсь момент там було, типу, шістдесят два шістдесят п'ять, і це було, типу, в січні. А потім, я читаю, типу, всі переглянули, типу, і готові ще більше витратити цього року.
Е, на дослідження, на дата-центри, на тренінги модел-, нових моделей.
Чіпи.
І якщо вісімдесят два мільярди треба десь взяти, то треба десь скорочувати витрати. І вони будуть скорочувати в першу чергу геймінг напрямок, будуть звільнятися люди з команди Xbox, тому що При тому, що Microsoft, якщо ми говорили тільки що, що Meta дуже переживає, що вона відстає, Microsoft не відстає в гонці. Вони, вони мажоритарний інвестор в OpenAI.
Ні, ну в них проблема. Я не знаю, чи ти читав. В них, коротше, сталися проблеми. Я от хотів додати. Прийдеться додати про все зразу і буду говорити довго. Е, у них же ж є Copilot, і вони кажуть, що ми бачимо, що чат джі пі ті витісняє, витісняє Copilot, і ми починаємо на ньому менше заробляти.
Copilot.
І для нас це стає проблема. Да, ми, типу, акціонери е, е, OpenAI, але, ну, якби, не дуже, не дуже ок, що наш продукт людям не так заходить. Тому у них тут навіть недавно писав Bloomberg, великі починаються такі трохи м, проблеми у комунікації з OpenAI, як це правильно працювати, як правильно продавати себе і що робити. Тому подивимося ще, щоб не вийшло, знаєш, OpenAI піде і спеціально змусить Microsoft комусь продати свою долю. Було б цікаво. Ну, правда, сто мільярдів доларів ні в кого немає, щоб вийти. Або якось захоче переглянути умови.
У нас ми з тобою в новинах розповідали про те, що Google заробляє величезні гроші, двадцять мільярдів на рік на те, що за те, що в айфонах стоїть пошук Google за замовчуванням. Можливо, просто Microsoft в якийсь момент зрозуміє, що їм легше отримувати гроші від чату джі пі ті за те, що замість Copilot у них стоїть чат джі пі ті.
Домовитись з ChatGPT.
Я думаю, вони не пропадуть. Коли ти, коли ти акціонер великий в компанії, яка є тобі конкурентом, це приємна позиція. Мені здається, значно приємніше, ніж у Meta.
А стосовно дев'яти тисяч людей, тут ще цікаво, тому що паралельно час від часу я бачу повідомлення в пресі від керівників великих компаній західних, які кажуть, для нас ей ай – це не привід звільняти людей, це типу привід того, що вони зможуть робити більше і зможуть там встигати більше, чи задачі будуть більшими, амбітнішими. І тут якби більше задач, амбітніші, мінус дев'ять тисяч людей. Такий, як цікаво, куди, куди дивитись, де правда?
Да, да, да.
І ти як Джон Траволта в цьому мемі.
Ні, там, ну, вони ж не брешуть. ей ай не забере твою роботу, але для того, щоб у нас були гроші на ей ай, ми тебе звільнимо, бо на тебе грошей не буде, бо ей ай це дорого. Поки е, цікаво, чи всі ж говорять про те, що наче мають зменшуватися кости на те, щоб працювали ці ел ел ем-ки, але коли ми дійдемо до моменту, щоб вони стали там в десять разів дешевшими, не зрозуміло, поки кости величезні, і тому навіть такі компанії, як Microsoft, треба просто зрізати запешки, щоб е- сервера ей ай не забере, да, просто твоя робота – це тепер сервер, який треба обслуговувати за гроші, які платили тобі.
До наступних новин.
А, дуже цікава маркетингова компанія. компанія. Всі говорять про фільм «Формула один».
І ми про нього теж говоримо.
Да, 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 да. Е, ти мені, здається, казав, чи хто, що настільки агресивна маркетингова кампанія, що фільм тільки вийшов, а ти вже від нього втомився, бо тобі весь рік, ну, стільки Бреда Піта я не бачив, напевно, ніколи в житті. Як у нього є стільки енергії ходити і з усіма всім розмовляти, з ким там, шістдесят? Ну, ну, ти цілий рік ходиш і розмовляєш, катаєшся на машинах, знову щось розповідаєш. Коротше, жах.
Це життя називається, Антон. Пробував?
Фу.
Угу.
Е, Чому ми про нього говоримо? Не для того, щоб заїхати на хайпі. Ні, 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 абсолютно.
<laughs> Ні в якому разі.
Абсолютно ні. А тому що там був класний маркетинговий кейс, є компанія Expensify, яка, я, типу, після цього подивився, думаю, може вона щось складніше робить. Може там, ну, типу, вона просто допомагає компаніям і приватним особам компенсувати свої витрати. Тобто, там, якщо ви бізнес, то ви можете сфоткати умовно просто чек свій, і автоматично воно тобі підтягнеться, на наступний день тобі зроб...
Угу.
зроблять виплату, відрядження і так далі. Ну, може, складніше якийсь продукт? Ні, все,
А A I є? <laughs>
я впевнений, для того, щоб розпізнати чек, там точно є A I. І що зробила Expensify? Expensify витратили, ну, кажуть, там, напевно, ніхто не дізнається, сорок мільйонів доларів на те, щоб вони стали головним партнером команди, яка, власне,
Зараз, типу, як не знаю, спойлер, не спойлер, але була команда вигадана, Apex G P, і Expensify – головний спонсор цієї команди.
да, на всіх, на всіх костюмах тут такий великий логотип Expensify, дуже багато Expensify в кадрів, дуже багато від...
На маш... на боліді він великими буквами написаний.
Багато вимовляються, власне, і говорять, і говорять це як? В LinkedIn пості я побачив, що Expensify очікує повернення витрат на маркетинг п'ять до одного. Тобто вони на сорока мільйонах планують, сорока мільйонах витрачених на цю кампанію, планують е, отримати от планують отримати двісті мільйонів доларів.
Ну, медіа-ефект якийсь, напевно, це.
Там, очевидно, вони бачать, ви зараз, якщо ви зайдете в Google Trends і введете Expensify, ви побачите там точно спайки від е, фільму, але я подивився, з публічна інформація, що виручка компанії за дві тисячі двадцять другий рік складає сто шістдесят дев'ять мільйонів. Зі ста шістдесяти дев'яти мільйонів витратити сорок мільйонів на те, щоб для digital-продукту, для продукту по підписці, в дуже нетрадиційний канал, піти в фільм, в product placement для того, щоб продати підписку на компанію, яка компенсує витрати. Такого я ще не бачив.
Слухай, я тобі скажу, що там говорять, що фільм коштував двісті мільйонів доларів в виробництві. Десь я чув, що Apple витратила ледь ще не двісті мільйонів на його промо, але з виробництва вже відбили сто сорок мільйонів чи сто шістдесят, я бачив цифри, тому що крім Expensify, там Tommy Hilfiger, вони вже продають колекцію, типу, з одягом звідти. Були спонсори, які у Мерседеса є спонсорами, годинники ай дабл ю сі. Казали, що не дуже в Україні він продається, ну, можливо, це щось змінить. Ну, він дорогий. І ще там якісь, ну, ну, типу, тисячі євро і десятки тисяч євро.
Дорогий це скільки?
Тобто, от настільки дорогий, не, типу, не, не Casio, і там, не знаю, не Swatch.
І вони, да, вони пішли, тому що їх дуже багато насправді було в кадрі, їх показували. Але для мене, ну ти просто кажеш, така, не, напевно, неочевидно, нелегка історія. Я до цього ставлюся легше, тому що, ну, все-таки фільм, він же ж буде довго жити. Це ж не, знаєш, не одноразова акція, чи не залетіти в якийсь там тренд.
Угу.
Тобто ми зараз вже про нього багато говоримо, поки формула е, набирає аудиторії, набирає всього, вона, знову ж таки, типу, отримує постійних якийсь приток людей, які зайдуть на стрімінг, потім ще десь в кіно сходили, подивляться, хтось напише. Болід дуже багато показує, тобто цей Expensify, він весь час там е, знаходиться. Але мені насправді було б цікаво зрозуміти, як маркетологи Apple ті ві, е, ну, типу, шукали компанію. Тобто вони, ну, хтось же ж, якби такий, давайте підемо до всіх, ну, чому, чому не Петронас не захотів, там, чи Oracle, чи ще хтось, і вони от знайшли їх і, і продали їм.
Угу.
Тобто, як, як мислила команда ще Expensify, що да, ми туди підемо, і як вони шукали один одного, це було б цікаво.
Блін, знову ж таки, не для того, щоб похайпувати, але я згадав, що, в принципі, ж багато технологічних брендів є, в принципі, спонсорами Формули один. Chrome, важливий спонсор для, для, для McLaren, да, Oracle, еф ті екс, здається, багато крипти, Binance, здається, там теж десь представлений.
Oracle. Binance нема.
Може, ти не бачив.
Ну, окей.
Подивимось. Е, якщо вам цікаво випуск про те, які технологічні бренди спонсорують, які офлайн е, проекти, Формула один, можливо, ще щось, е, то напишіть в коментарях і ми зробимо. Але Expensify – це, якщо Chrome, наприклад, в McLaren, це, ну, здається логічним, тому що Chrome вже настільки величезна компанія, що класичні канали комунікації, класичні канали маркетингу, напевно, вони вже всі вижили, і їм треба виходити на а, новий рівень. Як, наприклад, бачив, для останньої гонки вони роблять Chrome і, і костюм, і машину.
Костюм, типу ж, да? Чи що? Ну, ми говоримо зараз про гонку, яка буде відбуватися шостого липня.
Silverstone, да. А, то Expensify – це такий типовий SaaS, про який на, на, на TechCrunch пишуть.
У мене є відповідь на твоє питання. Хоча питання не було. <laughs> Але відповідь є.
І такі бренди зазвичай ти не бачиш в фільмах.
І в мене є відповідь на це питання, тому що у мене днями було...
І такі бренди зазвичай ти бачиш в фільмах?
Ні, я не зазвичай не бачу їх в фільмах, а...
Ні, це ти, ти сказав на питання, я тобі дав питання.
А, тоді ще раз питання уточни.
Відповідай.
Коротше, у мене була, було питання, можливо, не те, що ти бачиш в фільмах чи не бачиш, але навіщо Oracle мати, типу, команду Формули один? Типу, знаєш, і платити за це сто п'ятдесят мільйонів доларів. І в мене була розмова там з одним хлопцем, який, який в тому числі, типу, розглядає питання маркетингу в, через команду Формули один. І він каже, для користувачів, особливо якщо це бі ту бі, дуже важливо бачити представленість бренду і розуміти, що він крутий. Типу, і якщо ти на боліді, Expensify на боліді, наприклад, там, і хтось буде казати, я користуюсь послугами цієї компанії. Да, це бі ту бі, дуже такий нішевий бізнес, підходить не для всіх, Але для них це важливо. І я думаю, що саме тому причина, чому Expensify е- туди пішов, незважаючи на те, що він супер закритий маленький бізнес. Ну, не маленький, а
Цікаво, цікаво, що Apple ніде не присутня. Ти, ти зараз сказав, що Apple T V витратили багато грошей на продакшн. Цікаво, що немає Apple ні на болідах, ні в там, фільмі особливо і так далі. Що вони не йдуть в ці маркетингові канали, вони їм чомусь не потрібні.
в весь фільм, е, вибачте теж за спойлер, але у фільмі дорогущі екрани Apple за п'ять тисяч баксів, типу з цими підставками за тисячу баксів.
А, є, да?
Да, тобто там не написано, не намальоване велике яблуко, але всюди, де є комп'ютер, це комп'ютер Apple. Типу, да, звісно.
А цікаво, чого яблуко нам намальоване.
Не знаю, типу, не захотіли.
Ну, не, не, не вижили. На, осто...
До наступних новин.
е... Скільки ти б хотів працювати е, на тиждень в ідеалі?
Мені подобається, насправді, так, як я працюю, але я хотів би працювати, ну, типу, до четвертої години дня, наприклад, десь.
А як ти працюєш?
Я працюю зранку до вечора. <laughs> І в суботу, <laughs> і в неділю.
Да, да, да. Ми записуємо ці випуски зазвичай по суботам, тому у нас з Іллею шестиденний...
Да.
Блін, а я згадав, що у мене з восьмого класу в ліцеї був шестиденний навчальний тиждень, потім в університеті чотири роки шестиденний навчальний тиждень, і тепер ми ще робимо подкаст, і тому після п'ятниці є ще шостий день запитуй подкасти.
В мене в неділю ще радіо ен ве, тому у мене семиденний робочий тиждень.
Семиденний робочий тиждень. Так от, цим не можуть похвастатися представники компанії YouScan. На Форбсі вийшла стаття про те, що дві компанії за почали, ну як почали, активно використовують чотириденний робочий день для своїх співробітників. Одна з них компанія YouScan, яка робить це не перший рік, і вони на літній період, коли активність у них бізнесово спадає, то роблять для співробітників чотирьохденний робочий день. І що цікаво, тиждень. Говорять, що вони не бачать особливої просадки по виручці. Компанія зростає, вона, здається, по виручці на сорок п'ять відсотків зросла в попередньому році. І вони можуть собі дозволити дати своїм співробітникам відпочити. Чотириденний робочий тиждень загалом по світу, там дуже популярна історія, яку хочуть тестувати і про яку багато говорять, але в Україні вона, безумовно, має свій, свою особливість через обстріли, емоційне, фізичне виснаження. Працювати на один день менше – це такий дуже сильний value proposition для співробітників.
Ну, але, знову ж таки, я не знаю, там, як в YouScan побудовані ці процеси, оскільки я працюю в медіа, не варі... ну, типу, не вийде. Це значить, повинні бути якісь, там, якась більша кількість людей, які е, змінних, да.
Просто позмінно.
Але м, в такому випадку ми підходимо до того, що е, ну, Треба шукати цих людей. Знову ж таки, не знаю, можливо, тобі треба взяти дві простіші людини, а не якогось плеєра, а для журналістики важливо мати, типу, сильного типу журналіста з якимись е, там своїми зв'язками, ще з чимось. Е, Тому і побудувати це, менеджити, ну, не знаю, типу, наскільки це було б легко в нас. От у вас в компанії, ти собі уявляєш чотириденний робочий день?
А,
Зважаючи на те, що в одному з наших епізодів якраз і розповідали про те, що в Генезісі шукають людей, які будуть готові на роботі викладатись на сто відсотків, вичавлювати з себе все, да, заради класного результату.
а, наразі, напевно, ні, тому що а, дуже конкурентна а, сфера. Це як а, поки ти не працюєш, хтось працює значно, значно швидше. Ми не можемо собі дозволити це на даному етапі. Для того, щоб це дозволити, тобі потрібні, там також статті говорять, над, надприбутки. Тобто у тебе мають бути зайві гроші, щоб компенсувати те, що в інший час будуть працювати інші люди. Тобто ти просто у тебе більша кількість робочої, робочої сили фу, робочих теж фу, людей в команді, які можуть покривати е, ці задачі.
Робочих рук.
Е, але е, я вірю, що колись ми прийдемо в всесвіт, де економічної стабільності, в якій ми зможемо е, займатися не тільки роботою, а, а й більш цікавими речима.
Блін. Бач, я от просто ти про це говориш, і я згадую останнє повідомлення. Ми бачили від Сергія Бріна, мені здається, і де він каже, ну, типу, ми в Гуглі всіх привчили працювати там вже навіть не по сорок, а по тридцять п'ять годин, але я розумію, що для того, щоб ми вигравали гонку A I, ми маємо працювати по шістдесят годин, типу, а це вже не чотириденний робочий день і навіть не п'ятиденний робочий день. І про це саме Ерік Шмідт говорив, що ми дуже, типу, розбалували людей, і тому, ну, ми не встигаємо випускати настільки класні продукти. І я бачив кілька тижнів тому на сі ен бі сі текст про те, що е, Європа... Чи готова Європа змінити свій підхід до роботи для того, щоб не відстати від всього світу? І там якраз матеріал був про те, що в Китаї там типу дев'ять дев'ять шість, що з дев'яти ранку до дев'яти вечора, шість днів на тиждень, чи як там правильно. Каже, а в Європі чотирьохробочий день і працюємо по п'ять годин, в два часа дня йдемо, типу, додому. Каже, як ви збираєтесь перемагати в Китаї, типу, в гонки AI і в інших якихось секторах?
Угу.
Як ви збираєтесь ще десь там, типу, бути конкурентними, якщо ви не працюєте, поки інші працюють? І там автор цього матеріалу багато накидував на Європу, знову ж таки, в такій технологічному напрямку, в технологічній індустрії про це говорив. І да, тут питання того, що це якийсь баланс, який, напевно, ну, я не уявляю, що має статися, щоб, щоб його вийшло створити.
Тут філософське питання. Чи маємо ми рухати, чи маємо ми рухатися як всесвіт до того, щоб випускати більше продуктів, щоб робити швидше, щоб перемагати е, інші країни, чи мета існування людини може бути іншою, а не просто типу робити більше, заробляти більше.
Звісно. А в нас філософський подкаст, я хочу тобі сказати. Але без зростання не можна, тоді буде стагнація.
Чи потрібен мені новий iPhone кожен рік? Напевно, ні.
Чи потрібна нам гонка A I?
Е, напевно, ні.
Але,
Але перегони Формули один хочеться, щоб пішли не раз в два тижні, <laughs> а кожні вихідні.
да, просто, типу, <laughs> чи, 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 чи штучний інтелект, умовно, дійсно настільки необхідний Всесвіту? Ну, чи, чи бачиш ти, чи бачиш, чи бачиш ти велику...
Але, ну давай так, ну ми з тобою, ми з тобою як профани про це говоримо, але є штучний інтелект, який допомагає визначати, не знаю, там погоду, захворювання для науки, для освоєння космосу.
Я поки бачу більше новин, як штучний інтелект вбиває людей. Е, типу, більше, е, ніж, ну, в Мілтеці.
Як він вбиває людей?
Е, я, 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 я про це.
А.
Е, і чи треба виправдовувати гонкою корпорацій в тому, щоб зробити штучний інтелект дешевше, швидше і так далі, е, для того, щоб заганяти всіх біологічних людей на шестиденний робочий день?
Ну, слухай, ти просто знов соціалізм твоя темка, що все, давайте всі поділимо, розділимо.
Я сказав, що це у мене питання, я ж не кажу, що я правий. Я
Я вже по твоєму, по твоєму питанню, я вже бачу відповідь в твоїй голові.
просто, ну, не, не хочеться, типу, як ти прожив своє життя? Ну, я працював на корпорацію шість днів для того, щоб ми перемогли в гонці A I. Ммм, фу.
А я хочу тобі нагадати, що ти сказав, блін, я зрозумів, що я дуже сильно хочу будувати продукт. І пішов працювати зранку до ночі над продуктом. Тому для багатьох людей це їхній свідомий вибір. Не будь...
Свідомий вибір, безумовно, але чи е, співробітники Google раді будуть повернутися з тридцяти п'яти до шістдесяти годин?
Слава Богу, вони мають шанс звільнитись. В компанії, до речі ж, там в Амазоні я читав, що в них такий прихований формат звільнення, типу, що повертайтесь всі в офіс.
Ого.
Не хочете повертатись, тоді, типу, звільняйтесь і все. І вони за рахунок цього, у них природній відтік кадрів, і вони собі не переживають.
Природній відтік кадрів.
Ну, що це не агресивно всіх звільнили, а вам дали вибір, тому да. Так, ми на цьому з новинами будемо прощатися. Пишіть нам коментарі, пишіть, можливо, щось цікаве ми пропустили, ми поговоримо про це в наступних епізодах. Також нагадаю про нашого постійного партнера Favbet Tech, компанія-розробника геймінг рішень та програмного забезпечення. Вони створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру, яка здатна витримувати величезне навантаження, надавати класний клієнтський досвід. Favbet Tech входить до групи компанії Favbet. Їм дякую за підтримку, вам дякую, що дивитесь, пишете коментарі, що ставите вподобайки, поширюйте наші епізоди в соціальних мережах, нас це дуже підтримує, підписуйтесь на наш TikTok і Instagram. Щасти!
Всім пока.
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський, Антон Полєсков. В партнерстві з Favbet Tech. Закрив раунд.